шістнадцяте лютого двадцять четвертого року. З приводу невідомого сорту української селекції. Наскільки відомо, селекція Бадалова. Називають цей сорт ще Ультраскор. Так ось він має, це вже не перший рік я звертаю увагу, він має таку цікаву бруньку. Це масово. Це масово на всіх гілках. Тут навіть в мене на дорощуванні є навіть приріст однорічний. Це він так, одну хвилинку. Це він так, квітка жіноча, мабуть. Отака його особливість. Я приїхав нарізати черенків цього сорту, мене попросили. От як він виглядає. Така цікава брунька в нього. І то масово. В кого є яка думка з цього приводу, буду радий за любу інформацію. Так, ну ще я не бачу. А, ні, квіткує він уже. Ні, не квіткує. Сережка видовжилась, но не пилить. А жіночої квітки я не сильно в цьому розуміюсь. Таке враження, що вона тільки відкривається. От таку він має особливість. Всім гарного дня, слава Україні! Ще раз зроблю включення на хвилинку. Складається таке враження, що оці такі почки, як бавовна, ось доде червоне, якщо видно. Наприклад, тут немає червоного, так? А на цій бруньці є. Чи це він так, квітка жіноча так відкривається? О, тут дуже добре видно. Мабуть, це жіноча квітка так. Ну, іменно в випадку, де є така бавовна, бо інші, там, де нема цієї бавовни, вони виглядають ось так. І як воно йде? Ось до минулорічний приріст. Іде почка, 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 потім пішла, пішла ця бавовна.
Цікаво ще раз. Це він так. Це так жіноча квітка. В цій бавовні жіноча квітка так відкривається, я вже зрозумів. Дуже цікаво. Буду вдячний за ваші думки. Ще раз гарного дня.